тридцять п'ять поранених та загибла одна одинадцятирічна дитина. Це наслідки чергової російської атаки на Харків. Увечері напередодні у місті пролунали гучні вибухи. Окупанти вдарили керованою авіабомбою по житловому кварталу у Салтівському районі. Влучило у багатоповерхівку, зруйновано майже весь під'їзд будинку. На місці спалахнула пожежа, а словам, за словами місцевої влади, рятувальні роботи продовжуються і зараз. Під завалами досі можуть залишатися люди, серед них дитина.
З нами Сергій Братчук на прямому зв'язку. Це військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Наші вітання вам, Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, в контексті обстрілів прифронтових міст, які не припиняються, ну, пам'ятаєте, коли обстріли того ж Харкова були на піку, а у нас не було патріотів, і ми не тільки з вами, а загалом обговорювали цю тему, то контраргумент був: нам потрібні патріоти, тоді обстрілів буде менше. Патріоти з'явились, обстрілів, ну, якщо і поменшало, то не сильно. І е, потім почали говорити, патріоти не можна близько до лінії фронту розміщати чи до кордону, тому що на них полюють так само ворожі дрони. Е, то виходить панацеї, ну і єдина панацея – це знищення літаків або в повітряному просторі Росії, або на місцях базування. Знищувати теж поки що, ну, не вдається в тій кількості, та в якій нам потрібно. То ми, виходить, в тій ситуації, коли нам просто, на жаль, потрібно прийняти те, що обстріли прифронтових міст, в тому числі Харківщини, з цивільними жертвами, дітьми, і ми нічого не можемо з цим зробити, чи все ж таки от є отой, не, отой пазлик, якого не вистачає от у наших, наприклад, партнерів, які нам його не дають. І коли ми його отримаємо, ну, все, обстрілів не буде. Чи такої панацеї не існує? Просто потрібно прийняти факт, що ці терористи продовжать це робити надалі, і інтенсивність не зменшиться.
Ну, власне, ви вже фактично відповіли на своє ж запитання, тому що ви сказали про той пазлик, який не дістає. Звичайно, ми говоримо про те, що треба знищувати носії цих ракет. Я хочу додати, що, наприклад, вчора ввечері ворог майже десятью ракетами атакував Одеську область.
Що сказав?
Це попередньо були літаки Су тридцять і Су тридцять п'ять, якщо говоримо про тактичну авіацію. І, власне, було також застосовано, це був удар такий подвійний, застосовано в тому числі балістичні ракети, знову-таки попередня інформація, «Іскандер-М». Це була атака на Одеський регіон. То ми розуміємо прекрасно, що для цього треба знищувати носії, про що ви і сказали. По-друге, треба, звичайно, говорити про знищення відповідних складів, сховищ боєприпасів. Боєприпаси мається на увазі авіаційне озброєння, тому що Харків, зокрема, він тероризується, як і Запоріжжя, власне, і Сумщина наша, тероризується саме авіаційними бомбами, керованими авіаційними бомбами, які ворог, на жаль, удосконалив і над цим працює. То, звичайно, цей пазлик, він на сьогодні є, це мова йде про далекобійну зброю. Зброю наших союзників, про ті дозволи, які, на жаль, сьогодні ще не надано нашій державі. І якщо цих дозволів поки не буде, то, звичайно, ми мусимо говорити про те, що, на жаль, такі терористичні атаки по прифронтових регіонах, вони будуть продовжуватися. А з іншого боку, ми дійсно говоримо, що паралельно при цьому наші спецслужби, і цю інформацію ми можемо про неї сказати, вони, звичайно, працюють над тим, щоб знаходити такі місця, ці арсенали, ці сховища, де зберігається подібне озброєння, і працюють над тим, аби знищувати. Давайте згадаємо, коли були влучання відповідні, відповідна робота Сил оборони України по таких об'єктах, то хоча б на якийсь дуже короткий, на жаль, так, час, але все рівно припинялися ці обстріли з використанням саме кабів. На сьогодні ворог розуміє, що для нього це, от для нього це панацея використовувати саме таке озброєння. Тому сили оборони, звичайно, працюють над їх знищенням, як я вже сказав, а від союзників, ну, не просто вже сьогодні вимагаємо, Україна кричить про те, що це те, що, на жаль, сьогодні вбиває наших дітей, вбиває наших рідних і близьких.
Пане Сергію, ну ми бачимо, знаєте, одна справа, коли каби використовуються десь на лінії фронту, і там потрібно знаходити рішення, як їм протистояти, відганяти ці літаки, які запускають ці керовані авіаційні бомби. Інша справа, що дуже інтенсивні зараз обстріли відбуваються великих міст, це Суми і це Харків. На вашу думку, в чому полягає задум ворога? Просто налякати населення для того, щоб всі зібрали тривожні валізки і виїхали з тих, з цих міст? Чи, чи для чого це все робиться? Чи це демонстративний тероризм просто?
Ну, власне, і перше, і друге, те, що ви озвучили, звичайно, це намагання вплинути на нашу, нашу передову лінію, на наші позиції, там, де знаходяться наші війська, які здатні на сьогодні, не дивлячись на шалений тиск ворога, відбивати ті атаки, які ворог сьогодні демонструє на всіх відтинках фронту і, власне, намагається робити це просування і на тих лініях бойового зіткнення, про які ви сказали. Звичайно, це терор, так, абсолютно вірно, але це намагання е, діяти за принципом випаленої землі, коли е, немає ні укріплень, немає оборони, і ворог може створити таким чином, як вони заявляють, там таку санітарну, звичайно, беру це слово в лапки, санітарну зону. Тобто ворог намагається максимально відсунути нас, ворог намагається максимально протиснути оборону, і це зумовлено якраз цими ударами, про які ми говоримо. І тим більше ворог удосконалює ці каби. Ви бачите, що початок війни це була одна відстань, сьогодні вже маємо і вісімдесят кілометрів, коли ці каби летять, і розуміємо прекрасно, що росіяни працюють над тим, щоб це знаряддя вбивства удосконалити ще краще і продовжувати вбивати. Тому тут мова і про терор, перш за все, звичайно, і про те, щоб з військової точки зору створити буфер, на який вони розраховують. Тому, я думаю, ситуація якраз характеризується цими чинниками.
Перш ніж ми перейдемо, пане Сергію, до іншої теми, тут подробиці по результатам збиття шахеда над Києвом внаслідок падіння уламків у Подільському районі Києва на відкритій місцевості виникло загоряння трав'яного настилу на площі приблизно п'ятдесят квадратних метрів. Ведеться робота по ліквідації пожежі. Інформація про постраждалих чи руйнування не надходила. Про це повідомляє начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. А тепер переходимо до, власне, теми, та, яка стосується безпосередньо фронту. От країна-агресорка розмістила солдатів ка ен де ер на Курщині. Нині вони перебувають за п'ятдесят кілометрів від кордону. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на джерела в українській розвідці. І зазначається, що понад три тисячі північнокорейських військових були таємно перевезені цивільними вантажівками з Далекого Сходу Росії. При цьому лише кілька сотень от від цієї кількості були спецпризначенцями. Решта – це регулярні війська.
От, власне, тема військових. Угу. Власне, тема військових ка ен де ер. Зараз ми її продовжимо. І ще одне. Володимир Путін пішов на все це задля отримання зброї від Північної Кореї. Так вважає очільник Пентагону Ллойд Остін. За його словами, російському правителю все одно вдасться перемогти у війні проти України, навіть якщо країна-агресорка залучить до бойових дій військових ка ен де ер. Вибачте, не вдасться. Так? При цьому Остін додав, що Штати з партнерами вже обговорили варіанти відповіді на такі дії Росії. Далі цитата.
Росія підписала резолюції Ради безпеки О О Н, в яких зобов'язалася не надавати військову допомогу Північній Кореї. Звичайно, ми знаємо, що Путін пішов на все, щоб отримати зброю від К Н Д Р та Ірану. Ми ставимося до цього дуже серйозно. Ми закликаємо Кремль змінити курс. Ми повністю розуміємо наслідки для безпеки як Європи, так і Індо-Тихоокеанського регіону. Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів Америки.
Відбулося напередодні засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Висловилися представники Сполучених Штатів, представники Китаю, представник Росії. Пане Сергію, якщо ви от слідкували за цими реакціями, наскільки вони задовільні? Саме оця от риторика, що ну ескалація, ну Україні доведеться перемогти ще десять тисяч військових ка ен де ер. Що далі?
Ну, власне, звичайно, ми сьогодні можемо говорити про той функціонал, який на полі бою або е, поблизу нього будуть вирішувати ці північно-корейські солдати. Можна говорити про те, що вони там будуть набувати досвіду, можна говорити про те, що це е, робиться тому, що у е, того ж самого Путіна не вистачає сьогодні піхотної компоненти. Але найголовніше, про що треба говорити, на мій погляд, це те, що Україні необхідно більше боєприпасів, Україні необхідно більше зброї, тому що ці навіть там десять, дванадцять, можливо, буде більше тисяч північнокорейських солдатів, їх треба знищити. Для цього необхідно і озброєння, як я сказав, і, звичайно, Б К. Тому найголовніша резолюція Організації Об'єднаних Націй або Радбезу ООН – це резолюція про те, що Україні треба надати більше Б К. Я розумію, що цього від нинішньої Організації Об'єднаних Націй дочекатися неможливо. Тут мова про наших партнерів, знову таки, ми пам'ятаємо, яку схему вона була дуже складна, але тим не менше придумали ті ж самі Сполучені Штати, аби отримати, аби Україна отримала, вірніше так, боєприпаси, зокрема артилерійські снаряди відповідного калібру від Південної Кореї. Тому що Південна Корея, звичайно, за власним законодавством, вона сьогодні не може напряму, на жаль, поставляти боєприпаси, озброєння, технології Україні. Але є такі схеми, які забезпечать, по-перше, і знищення північно-корейських найманців, які приїхали на наші терени, і, по-друге, допомагають, допомагали б нам у стриманні ворога, знищенні його ресурсу. Оце те, про що ми мусимо сьогодні говорити. А всі ці резолюції так званої Ради безпеки, так званої, тому що вона не приймає тих рішень, які сьогодні можуть встановити мир на нашій планеті, зокрема в Україні. Тому, звичайно, ще раз кажу, нас має турбувати те, що говорять наші союзники, і найголовніше, що вони роблять для того, аби Україна і надалі знищувала ворога, могла встояти, ну і далі планувати вже відповідні інші стратегічні операції. Поки що ми в обороні, і це суто оборона, для якої треба Б К.
Пане Сергію, от стосовно Б К, тут в, адмі... в канцелярії е, південно-корейського президента Йон Сок Йоля е, на запит агентства Йонхап повідомили, що е, не було офіційного запиту від України на е, передачу чи закупівлю снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру від Південної Кореї. У мене тут подвійне питання. Перше питання, а чому тоді ми зволікаємо? Можна було б уже чисто для проформи надіслати таке звернення. А друге стосується вже допомоги якраз таки основного нашого союзника Сполучених Штатів. Президент Зеленський, спілкуючись з журналістами, от про допомогу, та сказав, десять відсотків від того, що пройшло через Конгрес цього року, ми тільки отримали. Якщо тільки десять відсотків отримали, в чому сенс оголошення Сполученими Штатами, що там два тижні чи щомісяця чергових пакетів допомоги? Бо, виходячи зі слів президента, я розумію, що вони оголошують, але ми не отримуємо, ну, вчасно.
І, власне, до чого такі затримки приводять, ми сьогодні відчуваємо нашими власними українськими життями, відчуваємо на полі бою, і про це ви говорите і кричите з своїх етерів кожної хвилини, кожної миті, про це говоримо ми також. І мова йде про десять відсотків. І я навіть, ну, давайте уявимо собі двадцять-тридцять. Що стосується офіційних запитів від України, я впевнений, що такі запити, вони надходили.
до відповідних наших партнерів і союзників. І якщо громадяни України сьогодні, які піклуються про власну державу, про виживання нашої української нації, давайте ми з вами, я думаю, що це публічно зроблено буде зараз, теж можемо зробити як громадяни України такий запит. Нам потрібні боєприпаси, потрібні нашим побратимам, потрібні усім тим, хто сьогодні у ці хвилини на полі бою. Дайте нам цей калібр, дайте те, що у вас є для того, аби стримати ворога і його, власне, перемогти.
двадцять секунд.
Нехай це буде теж офіційною заявою.
Спасибі, пане Сергію, вам.
Дякуємо вам, пане Сергію.
Сергій Братчук – це військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Він був на прямому відеозв'язку.